Чи вірите ви в містику? В даній рубриці ми розказуємо страшні історії. Сподіваємось, вам сподобається. Всім привіт, дорогі друзі, з вами БАБАЙ.
І сьогодні ми вам зачитаємо історію.
Історія взята зі щоденника пацієнта, який лежав колись в психіатричній лікарні. Це історія про те, як я пішов на пікнік зі своїм другом. У мене було день народження, я з другом Вадимом вирішили піти в ліс на пікнік, посмажити ковбаски, повеселитись. Якщо б я знав, що нас там чекає, ніколи б туди не пішов. Вадим подзвонив мені, привітав з днем народження і запитав, чи є в мене якісь плани на вечір. Я йому сказав, що хотів би піти в ліс на пікнік з ним. Вадим погодився і сказав, що краще йти ввечері, біля вогнища буде добре саме тоді сидіти. Я погодився. Дома я готувався до свята, взяв шампури, ножики, пішов в магазин за продуктами. І ось же наближився вечір. Я подзвонив Вадиму і призначив місце зустрічі. Вадим прийшов, і ми вирушили в ліс. По дорозі ми розповідали і ностальгували про минуле. Дорога була довга, тому що це місце, куди ми йшли, було глибоко в лісі. Коли ми все ж таки прийшли до цього місця, вже було майже зовсім темно. Вадим дістав з рюкзака ліхтарі і поставив їх на стіл. Поки я робив вогонь, мій друг нарізав ковбасу і готував на стіл. Дістали першу порцію ковбаски, з'їли, поставили другу порцію і з'їли також. Я захотів вийти по нужді, пішов недалеко серед дерев, не так близько, щоб чути і бачити пікнік, але не так далеко, щоб не помітити, якщо хтось підійде. Зробив свої справи і чую, що хтось наче пробіг. Я подумав, що це був Вадим, тому не звернув на це уваги. Повернувся до столу, а Вадима немає. Подумав, що, мабуть, він трохи випив і шаліє по лісу. Я гукнув голосно: «Вадим, це не смішно, давай йди сюди, не будемо ми тут всю ніч сидіти». Відповіді я так і не почув. Подумав, ну і ладно, постою тут трохи, йому самому набридне мене приколювати. Стояв, а його все немає і немає. Я подумав, може він теж пішов зробити свої справи і заблукав. Я вирішив подзвонити йому, раптом телефон дзвонить десь біля дерева. Підходжу до телефону, а він весь у червоній рідині. Кетчуп, мабуть, подумав я. Витер його серветками, взяв ліхтарик, ніж на всяк випадок і почав його шукати. Пройшов близько п'ятдесяти метрів від місця, де ми жарили вогонь, який вже гас. Я не побачив Вадима, я вже відчайдушно перелякався і почав дзвонити в поліцію. Але зв'язку не було, глухо. Підійшов до вогнища, підкинув дрова, щоб зігрітися і краще бачити навколо. І раптом десь за п'ятнадцять метрів від мене біля дерева я побачив тінь. Це був Вадим, весь у крові, прибитий до дерева цвяхами. Я запитав його, що сталося, він намагався щось сказати, і раптом удар. Я впав без свідомості.
Прийшов до тями, була вже ніч. Вогонь ще горів, мене це дуже здивувало. Взяв ніж, підійшов до того дерева, але там вже нікого не було. Я вирішив йти додому. Дорогу я знаю, треба йти весь час прямо по стежці. Взяв ніж, ліхтарик і почав бігти, озираючись назад, чи немає нікого за мною. Час від часу поглядаючи на телефон, чи є зв'язок. Але зв'язку не було. Біг вже кілька хвилин, і здавалося, що кінця не буде. Я втомився, вирішив присісти. Свої тремтячі руки приклав до серця, воно билося з дуже великою швидкістю. Почався дощ, я вирішив трохи побігти далі, дорога не кінчалася. Я вирішив повернутися назад, можливо, у мене якісь галюни через те, що трошки випив. Прийшов до місця з вогнищем. Я не дивився під ноги і спіткнувся об камінь. Падаючи, дивився вниз на землю і побачив чужі сліди. Я почав бігти ще швидше. Дощ перестав падати. Я дійшов до місця з вогнищем, воно все ще горіло, наче хтось постійно підкидав дрова. Я почав кричати, аби сюди хтось прийшов, але так нікого і не було. Дочекавшись світанку, я вирішив йти знову додому. В голові були думки, що це ніколи не закінчиться, і я назавжди застряг у цьому чортовому лісі. Ідучи стежкою, я почув позаду крики. Обернувся і побачив поліцейських, які кричали мені зупинитися. Я зупинився, вони скрутили мене, повезли в машину. Я їм казав, що нічого не робив. Вони здивувалися і спитали, нічого не зробив? Там труп, в якому встромлений ніж. Я був в шоці. Доїхавши до відділку, я дізнався, що Вадима знайшли в лісі недалеко від місця з вогнищем. Вони сказали мені, що я сам викликав поліцію. Я сказав, що там вже немає зв'язку, але, виявляється, був. І коли я подзвонив, то сказав, що вбив свого друга і хочу понести всю відповідальність. Вони прочісували ліс, намагаючись мене знайти, і знайшли мене по стежці, якою я йшов. Так, я трохи постраждав психічно, але щоб зникнути в часі і вбити свого найкращого друга, мене визнали психічно хворим і відправили в психіатричну лікарню, де я повинен був провести залишок свого життя. Але я зміг втекти.